Обрала таку прикольну локацію. Це у Львові, в самому найдорожчому спа-отелі. Зараз сижу в бані інфракрасної, але я не думаю, що це буде якось заважати сприйняттю інформації. Тому спробую поділитись своїми знаннями на ту тему, своїми дослідженнями, вот, і сформувати думку. Сьогодні я буду говорити про теорію конвалії. Для мене, звісно ж, звичніше казати, що це теорія ландишу, але конвалія. Вот. Тому іноді я буду говорити про ландиш, бо я звикла до цього. Вот. Бо мені ландиш — це такі біленькі колокольчики, а конвалія для мене це просто слово, як Таїсія Повалій. <laughs> Я не знаю хто, якась співачка з дитинства. Так вот, в общем, теорія ландишу. В чому вона состоїть? Я її сама придумала, коли я дивилась на ландиші, які в мене квітнуть на огороді у Києві. Я живу на першому поверху в центрі Києва, але там такий дуже затишний двір, де завжди у травні, у середині травня, квітнуть ці конвалії. Конвалії – це квітка, яка знаходиться під охороною Червоної книги. Вона дуже рідка, її не можна зривати, вона дуже крута, вона тендітно пахне. І мені дуже кортить те, що вона росте саме в мене на клумбі. Кожного року, кожного травня вона там така, вона як бусинка, я не знаю, ну дуже круто. В общем, я зрозуміла, що вона квітне тільки у травні, ну, але у цьому році вона розквітла щось у квітні. Вот. І я сиджу одного разу на побаченні, це було десь в серпні, і розказую про цю теорію. Говорю, є, типу, такий момент, коли ти готов до чогось чи не готов. І це як квітка, вона квітне тільки тоді, коли настав час. Як це можна примінити у бізнесу? Припустимо, зараз я хочу запустити, поринемо у минуле, 2021 рік, навіть раніше, давайте відкатаємо назад, 2017 рік, до мене приходять перші люди на консультації, як продавати в Інстаграмі, мене садять у машини, закривають там і кажуть, поки ти не скажеш, як нам <laughs> продавати в Інстаграмі, як ти робиш ці мільйони, ми тебе нікуди не випустимо. Вот. Я кажу, блін, круто, мені подобається викладати. Викладання – це те, що я хочу, це те, що я робила з дитинства, будемо робити. Вот. Потім думаю, блін, треба якийсь сайт зробити, треба якось, ну, заявити миру, не тільки щоб вони мені саме зверталися, а ще, ну, типу, якось, щоб люди бачили інші, навіщо я цим займаюся, бо мені це подобається, мені подобаються виступи. Я в 2019 році виступала на дуже великій сцені. Я зараз дивлюсь, думаю, блін, 500 людей сидить, і там такі спікери, там основатель Мірти, це який, типу, Производить чайники, там плитки, цю техніку в Китаї. Міст Експрес, доставка. Ну, типу, дуже топові спікери, і я розказую про Інстаграм, бо в мене є, типу, якісь унікальні знання. Але тоді, в 19-му році, в 17-му році, Ландиш був ще не готовий. Він взагалі був не готовий, він був сирий. Типу, я виступала, всі мене кликали, звали, але реально, типу, в мене не було готовності там збирати зали, там системно комусь допомагати, тому і в мене цього не було. Потім в 21-му році, в мене було таке бажання, завжди я бажання своє записую, потім можу рефлексувати з цим. В общем, я дивлюся, боже, хочу свою онлайн-школу, там подивилася за сусідами, вони там робили по продажу, думаю, блін, у мене дуже скрипти продажів круті, буду навчати людей робити скрипти. У мене був молодший брат, він тоді до мене приїхав у Київ, я кажу, блін, роби мені лендос, я тебе навчу, все будемо робити, будемо запускати школу продажів через переписку, бо в мене є секретна технологія, як через переписку закривати 9 із 10 людей на продаж. Ну, в общем, ми робимо це, все, там робили сайт, вже написала текст. Коротше, я горіла цим проєктом, але недостатньо, щоб його реалізувати. Зараз дивлюсь якісь записи по цьому проєкту, і в мене, типу, ну, думаю, блін, ну, типу, зараз зрозуміла, як це зробити, але тоді, в 21-му році, взагалі не зрозуміла. Ну, я покинула цю ідею, але ідея була ще запустити, щось викладати, але мій ландиш ще не квіт. Вот. Тому потім, що? Потім в 21-му році, ще в тому, я вже якось, ну, зосередоточилась на цьому більше. І до мене наче підтягуються якісь курси, ментори, наставники, як запустити своє наставництво. Але не було в Україні поняття як інфобізнес взагалі, не було. Вот, не було там зараз як ринок, ну зараз ринок типу зелений, він не красний, не жовтий, але тоді він був білий. Типу, я глибокитний океан, типу, дві-три людини щось роблять вже 20 років, нікому не кажуть як, ніякої системи не зрозуміла, люди не звикли привикати, воронок немає, є тільки наші сусіди, з якими ми зараз, ну ніхто з нас не буде спілкуватися. Вот. І таке. А я копаю цю тему, і я розумію, що там є вже енергія в мене. Але я взагалі не розумію, що я людям буду розказувати. Да, в мене є дуже багато досвіду на цей час 7 років у бізнесу, не дуже простому, бо це бізнес зв'язаний з виробництвом, це бізнес зв'язаний з продажем, з товаркою. Але я розумію, що про товарку, ну, мені взагалі не цікаво говорити. І так я, в общем-то, і попала на Балі. Мій ландиш не квіт, я не знала, про що я буду викладати. Я попадаю на Балі, думаю, все, зараз щось запущу. Я взагалі не розумію, що думаю, буду про любов, про себе, коротше, розказувати, бо я на цьому шляху вже довго, я впізнаю себе, мені подобається досліджувати себе, буду про любов до себе, коротше, Я йду до школи, де учать робити ці воронки, дуже унікальні знання отримую, такі дуже-дуже потужні. Їх взагалі навіть зараз ще нема в Україні. Думаю, бляха, ну це теж дуже круто, проходжу практики. Але мій ландиш, моя конвалія, ще луковиця, розумієте? Вот. Потім завершиться 21 рок. Я нічого не роблю, не роблю ніякий запуск, нічого не робила. Але почала на початку 22-го року писати книгу, коротше, свою книгу писала. Я не знала, коли я закінчу, бо книга – це така, ну, загадкова історія, якщо ти ніколи не писав книгу, зараз я розумію, з чого все складається. А взагалі ти пишеш, ти не знаєш, що я буду видавати, скільки це коштує. Це якась, ну, реально сказочна маячня, типу, блін, книга, ну, типу, з району фантастики. Але дуже прикольні знання приходили, мені хотілося їх записати, тому я її, коротше, писала. Вот, десь рік я її писала, я не втрачала ще шансу щось запустити, не знала, що саме, про що хочу розказати, знала, що дуже багато в мене знань про енергію є, як бути на енергії, як збирати людей. Але якоїсь системи, типу системної, я їй писала у таблицю, але вона мені в голову взагалі не ложилась. Вот. Я вже себе гризу, бо це вже 22-й рік, я вже книгу пишу, вже купу медитацій зробила, купу всіх знань пройшла і нічого не зробила. Вот. І на кінці 22-го року я розумію, в мене вже є система, в мене вже 18-та табличка з цього приводу, що я хочу людям доносити, з якою інформацією я буду ділитися, чим саме я буду ділитися. Тобто я хочу цим відео показати, який складний шлях виховання в собі викладача я пройшла до моменту зараз. Я не кажу, що він зараз ідеальний, але типу, це був такий, ну, шлях-шлях прям. Вот. Що було далі? Я запускаю, я не вмію робити ці прогріви, там, лендоси, в мене вже тошнить від них, в мене вже якийсь сайт, якісь продюсери вже є, вони там з'являються, потім щезають. Ну, коротше, це взагалі загадка. Ми TikTok запускаємо, робимо купу-купу хаотичних дій. Реально, типу, реально хаотичних дій. Вот. Але я думаю, блін, ніхіра не виходить, дуже складний бізнес, що робити, не зрозуміло. Що було далі? Далі їду другий раз на Балі, я розумію, що в мене, ну, треба до Балі, поки я в Києві, це був кінець 22-го року, запустити якийсь маленький, недорогий продукт, щоб я просто віддала ті знання, з якими вже поділилась. Наприкінці 22-го року в мене було записано 5 медитацій з духовними наставниками, в мене записано було 9 уроків ахіренних на Балі, з петлічкою, зі звуком, дуже крутих. Там Юра Кручин був у нас, була спікерка з Дубаю, яка у Пінтасєвича виступає на одному сцені, з Лени там, ну, коротше, вона зі всіма виступає на дуже крутих формах, вона про нетворкінг робила нам лекції. Ну, типу, я зробила дуже багато дій, щоб сформувати цей продукт, але я його тоді, ну, типу, не могла реалізувати, бо я не розуміла, чогось не вистачає. Моя конвалія ще була у луковиці, вона була не готова цвісти. А я, блін, думаю, коли, вже коли, коли, коли. Просто цією історією я ділюсь вперше так розгорнуто, навіть не очікувала, коли я включала ефір, що я буду зараз все це розказувати.
Вот, але, ну, якщо понесло Остапа, то треба <laughs> ділитися далі. Вот, що було далі? Далі я запускаю цей курс за 700 гривнів, місяць навчання, де я кожного дня їбашу, і звиняюсь за вираження, підкасти, по півгодини підкасти, я готуюсь дуже багато, типу 4 часа в мене виходило на підготовку уроку, там завдання, перевірку, все це за 700 гривень. Ну, не дуже людей багато прийшло, скажу вам так, перший запуск був до 20 людей десь, ну і сума була невелика. І я зрозуміла, ну, потім я робила, ми місяць навчалась, я довела всі теми, у нас була тема енергія, у нас була тема особистий бренд, у нас була тема нетворкінгу, у нас була ще четверта тема, цілі, це ж новорічний був запуск. Це всі мої потужні теми, в яких я дуже класно шарю, як ставити цілі вже 7 років шарю, як енергія, ну, типу, я дуже енергійна людина, як нетворкати, ну, типу, в мене десь 10 бізнес-клубів є, <laughs> які я модерую, які мої. Вот, тому всі ці теми, ну, інстаграмчик, це з 17-го року я преподаю інстаграмчик. Коротше, всі ці 4 теми, вони потужні, тому я зробила програму «Шанс», я тоді її назвала. Вот. І вони були в підкастах, бо в Україні були блекаути. Я розумію, блін, я цілий місяць проводжу програму. Але я не бачу, ну, десь через тиждень, вона 700 гривень коштувала, на секундочку, за таку програму ціна ринку $200, $300, ну, коротше, точно не 700 гривень. Що в людей немає відповідальності це робити більше тижня, бо вони дуже мало заплатили. Але без цього запуску не було б цього досвіду, бо я типу, блін, думаю, хто ж мені $200 заплатить, та ніхто не заплатить, це ж курси. Ну, коротше, без цього запуску не було досвіду, що за 700 гривень люди не будуть місяць нічого смотреть. Вот, це перший був висновок. Вот, потім я зідзвонила зі всіма, хто проходив програму, спитала, типу, де вони стопили, що їм подобалось, що ні. Записала це у зворотній зв'язок і поклала в стіл. Думаю, блін, все, буду запускати медитації, бо мені дуже подобається, мені приходить дуже багато класних текстів. І я десь, ну, взимку, да, це я запустила я шанс, і потім в березні я запускаю медитації. Ну, типу, я весь лютий записую медитації з духовними наставниками. До речі, якщо когось повезе і хтось попаде на ці медитації, які вони є зараз, бо там вже 60 практик, там є тантри з Балі, там такі складні, прикольні регресії, ну, типу, це такий глибокий продукт, який я робила, типу. А я й зробила рекламу, зробила все чітко, дуже круті медитації, дуже крута обробка, там саундхілінг, звук до них, типу, я записувала в пустелі. Вот. І я розумію, що воно, ну, типу, йде, але дуже-дуже складно. Дуже складно йде, складніше, ніж шанс. Думаю, блін, може нікому, типу, не треба за 1000 гривень в цій медитації. Але я дуже старалась. Вот. Ну, коротше, я, типу, продовжую, мені покидає ідея, що я буду запускати медитації.
А що було далі? В мене ще є один продукт, він називається розпаковка. Я про нього забула, бо в мене, ну, є основний бізнес, є інший проект. Думаю, ну, коротше, вот. І тут люди саме починають з весни приходити на розпаковки. А розпаковка — це індивідуальний продукт. Це ми один на один з людиною розбираємо затики. Ну, коротше, це такий великий продукт, преміальний, класний, флагманський, там дуже багато моєї енергії. Це one-to-one. Вот. І люди починають приходити один за одним на ці розпаковки, там, з Канади, з Європи, приїжджати з Львова в Одесу. Ну, типу, дуже багато людей. Я такий прям розпаковщик була навесні. Думаю, блін, я ж хочу курс запустити. А я зараз ці розпаковки роблю. Бо мій ландиш не був готовий. Нагадую, це все про конвалію. Вот, ну думаю, ладно, спостерігаю за собою, спостерігаю за результатами, які я приношу людям на розпаковки, і буду ще доробляти свою методологію далі, щоб вона була така, ну, типу, щоб точно, точно зрозуміла. От я роблю розпаковки влітку, в осені, ну, до сих пір роблю розпаковки, мені дуже подобається цей процес, я їх дуже вдосконалила, в мене вже є алгоритм, по якому точно можна людину розпакувати там за 3 дні, щоб вона зрозуміла, хто вона, який вона продукт, які сенси вона несе. Ну, типу, просто підключиш те, що це просто топовий на ринку буде продукт. Вот, ну не про це. Потім наступає Новий рік, в мене <laughs> завжди планування, думаю, блін, а я ж не запустила, коротше, курс. І в мене зараз є коуч, з яким я <clears throat> раз на тиждень спілкуюсь стосовно інфобізнесу, стосовно запусків, таке саме, стосовно Тіктоку, чому я його не веду. Вот, <clears throat> і мені стало, коли ми почали спілкуватися з ним, це було в октябрі, в жовтні, мені стало зрозуміло, що я завжди ставлю надвелику ціль для мене і не досягаю її. І не зрозуміла, чому я так роблю. Типу, я берусь за все. Ну, навіть в одному проєкті є дуже багато моментів, які, типу, я роблю одночасно і не роблю ніяк. От, в мене, блін, щось я перескакую. Коротше, в мене був влітку, я вирішила, все, мені потрібен продюсер, і все, продюсер, продюсер, продюсер. Я шукала продюсера. Я зізвонилась 70 людей, я позвонила, розказала про свій проект, який він ахуєнний, який він класний. Але вони, ці продюсери, якось відпадали. Реально, це було дуже загадково. Я думаю, що навіть якщо я підписала книгу про те, як продюсери відпадають, то в мене була вже премія за кращу книгу року. Вот. І, коротше, <clears throat> я зрозуміла, що, типу, може не треба, бо з цими продюсерами якась завжди комунікація не зрозуміла. Вони спочатку: да-да, охуєнний проєкт, дуже крута енергія, все класно, все чітко, домовились по рукам, да, навіть один раз договор підписували. І все воно якось, коротше, не складалося, бо конвалія була не готова цвісти. Вот. І я зустрічаюсь, <laughs> повертаюсь на початку історії, я зустрічаюсь зі своїм товаришем, не знаю, як його звати, ну тоді було це побачення.
І я кажу: блін, ти знаєш, ну він каже, вот, там я не люблю спішити, щось таке. Я говорю, ти знаєш, квітка квітне тільки коли готова. А це серпень місяць. А зараз, ну, а квітка квітне в травні. Я говорю, так що, він каже, мені до травня чекати? Я говорю, ну, завжди різні квітки є, вот. Така алегорія, до травня чекати. Вот. І цього року конвалія зацвіла раніше. І це дуже круто, це дуже для мене таке інфоповод, реально. В общем, коли я почала займатися з коучем, і в мене з'явилася якась інша людина, яка зі сторони може подивитися, що я роблю, як я роблю і так далі, в мене стався такий прикольний сталий ріст. Я зрозуміла, що є процеси, які я пришвидшую, а навіщо не потрібно. Я думаю, блін, якось зроблю, але не зроблю ніяк. Без досвіду я їх не зроблю. І я зрозуміла тоді, що щоб провести там продаючий вебінар чи продаючий розбор, треба провести багато їх, щоб навчитися це робити. Так і з учнями, да, з якими ми зараз працюємо, я розумію, що є етапи, через які не можна скипнути. Да, ми хочемо вже, щоб у нас 500 людей було на курсі, але без 20 чи 40 людей на курсі вас не буде ніколи 500. Але буде, і вони будуть незадоволені продуктом. А для мене, наприклад, задоволення продуктом – це дуже важливо. І так і в відносинах. Розумієте? Люди, ну, у різних людях різна скорость. Наприклад, в мене, ну, типу, я думаю, що я темпераментна, я можу так влюбитись швидко, швидко і навіть одружитися за тиждень. Вот. Але люди є, які там зріють, узнають друг друга, яким, типу, ну, не дуже класно близько зближатись швидко. В них є якась своя стратегія, і вони такі незмінні у цьому. Так і во всьому, що ми робимо. Ми, можливо, хочемо якийсь цей проєкт, да? Але ми не знаємо, як, але ми не знаємо, як це зробити. І нам нужно розквітнути ідеями, розквітнути процесом, відшліфувати, і потім все вийде. А фінал цієї історії, хочу сказати, він такий. Я почала вже відкривати якісь записи, які робила з 21-го року, з 22-го, недавно, пару тижнів тому. І тоді для мене це була така грамота незрозуміла. Ці боти, ці воронки, бляха, їх так багато, їх так, кучу всього. Це реально інфобізнес, це інший бізнес, інше правило, все інше. Це не просто, типу, продавати товари по сукні в мене по скрипту від ноунейму. Це інше, це психологія, там, маркетинг, це, типу, купу речей. Ну от. І зараз я ці каракулі переглядаю, які я ще на Балі робила, коли вчилась в школах тих. І мені все зрозуміло. Как будто дважды два – это 4. А тоді думаю, блін, що за грамота така? Тому що моя конвалія вже виросла, вже готова квітнути. Вот. Тому, будь ласка, не пришвидшуйте свій результат штучно, бо результату потім не буде у ваших учнів, якщо ще навчання. Але тут є дуже таке тонке але. Але заключається у тому, що не треба путати саботаж, коли ти спеціально щось не робиш, з тим, що ти ще не готов.
Це дуже велика різниця. І треба рефлексувати, да, допустим, я хочу вести TikTok, да? Я, допустим. У мене вже було 5 чи 6 спроб невдалих через TikTok. Одного разу ми навіть набрали 15 тисяч підписників. Ми набрали 15 тисяч підписників. В мене по сьомому кілометру узнавали люди, присилали рекламу. Вот. Але ми втратили цей аккаунт, там було про маніпуляції, в яких я нічого не шарю, мені писали сценарій, я читала їх, і в нас ріс аккаунт. Типу, це був ріст суто на інструментах. Я не розуміла, що там цей TikTok і тоді, і т.д. Зараз я розумію, що мені, щоб щось нове починати, особливо органічне, а я дуже сильна в органічному трафіку, у мене мільйони переглядів на бренду, у мене мільйони переглядів на YouTube, ну, типу, я знаю, про що я говорю. Мені потрібно розібратись. І поки я не розберусь у Тіктоці, не пройду ці курси кляті по Тіктоку, не почну сама у легкості робити контент, він в мене не полетить. Вот. І ще рік тому я бачила, мій друг робив соціальні ролики, типу, скільки коштує ваше життя, скільки ви заробляєте. Я думаю, блін, так хочу робити соціалки, мені дуже подобається. Але я не знала, з якою темою, не знала. Потім у мене нещодавно стопить якийсь чувак, якийсь блогер з Львова. І я йому кажу, блін, я хотіла знімати соціалки. А він каже, а що б ти питала? Я кажу, ну я б питала, яка у вас місія. І потім я медитую ще через там 2 дні і розумію, в якому я образі буду так, що це буде просто, ну, типу, розйобно. І тут я розумію, тут конвалія вже зацвітла. Але вона не заквітла тоді, коли я хотіла. Вона заквітла, коли я була готова. Типу, я роблю дію, я все одно роблю дію. Але конвалія все одно їй треба час, як природа, як зміна времен года, щоби заквітнути. І от в мене була лекція, це ще один примір, просто останній, бо в мене за ті семена я кидаю, я закидую семена, ідеї, але їх зрощую постійно, послідовно і контролюю, щоб я їх не закидала. От, в мене була ідея виступити 40 разів в цей рік, десь там виступити, неважливо де, в мене була ідея, ціль 40 виступів публічних. От, я розуміла, блін, щоб мене кликали на зустріч, на лекцію, потрібно мати таку типу тему лекції, яка буде всім подобатись. Вот. І в мене була ціль поїздки на Кіпр на новий урок. Це те, щоб я <clears throat> придумала, з якою темою я буду виступати. У мене вдалося придумати, я тільки сіла в потяг з Києва, мені зразу теорія суперсили. Я буду з цією темою виступати. Вот, коротше, я вийшла з цією темою, блін, ні. <laughs> Я писала лекцію, я писала презентацію, я писала структуру цієї теорії десь весь січень. Потім лютий почався, в мене було навчання на телебаченні. Я, типу, робила, але не дуже. Потім вже березень, я розумію, блін, коротше, там ще ремонт. Я ніколи не зроблю, коротше, цю ціль, поки я свою жопу не вивезу во Львов. Мені треба змінити локацію, мати дедлайн, щоб це зробити. Мені коуч питає, як твоя лекція? Я думаю, бляха, ніяк. І, коротше, я создала контекст такий, щоб цю лекцію вже доробити. Спойлер, вона вже є в Ютубі, ви можете її переглянути, вона вже десь Тиждень як виложена. Дуже круто вийшло, дуже класна картинка, мені дуже подобається, тому дуже раджу цю лекцію подивитись. В общем, і мій ландиш готувався, коротше, мій ландиш готувався. І після того, як ми вже змонтували лекцію, я розумію, що в мене матеріалу цієї лекції на 20 хвилин. Ну, типу, блін, це дуже мало. Якщо я буду виступати перед кимось, мені потрібно хоча б час щось навалювати. Я можу це зробити. Але зараз я підготувалась, мій ландиш виріс тільки на 20 хвилин. Я розумію, що я буду там проводити якісь продаючі веби, робити лекції. Тільки коли я почну про цю тему класно говорити, ще більше. Типу, не 20 хвилин по структурі, а ще яскравіші приміри. Типу, це все як робити скульптуру і відтачувати її. От, коротше, якось так я поділилась наконец-то цим ландишем. Дуже пишіть мені коментарі, мені дуже це важливо, бо це такий формат, розумієте, з бані, через YouTube, взагалі дуже експериментальний формат, на мене немає жодної косметики. Вот, я від 23 години в інфракрасній, інфрачервоній бані на українській проговорила. Для мене це, ну, типу, взагалі щось нове. Вот, поділилась такими якимись факапами. <laughs> Навіть успіхи не казала, але факапи всі розказала, що були. Вот, тому ландиш конвалія буде готова тільки коли ви... коли вона буде готова, але не треба саботувати. Треба контролювати себе, щоб ти спеціально не саботував. Вот. Всім бажаю гарного настрою, всім класного тижню. Вирощуйте свою конвалію, запускайте те, що хотіли би запустити, ставте собі чіткі дедлайни. З вами була Фаїна, а якщо треба моя допомога, я з радістю вам це зроблю.